Сьогодні наше відео буде про хрущів. Я сподіваюся, вам буде цікаво і ви знайдете для себе якусь цікаву інформацію. Чому цю комаху називають хрущом, точно невідомо. За однією з версій, через характерний звук – хрускіт, що видається жуками при поїданні рослин. Його називають травневим, тому що найчастіше він зустрічається в травні. Зимують вони в землі, а навесні, коли пригріває сонечко і на деревах з'являється листя, жуки вилітають і починають його об'їдати. Після спарювання самиця відкладає яйця, закопуючись у ґрунт на десять-тридцять сантиметрів, а тоді помирає. Яйця овальні, білі, завбільшки два-три міліметри. Через двадцять чотири двадцять п'ять або сорок п'ятдесят днів, залежно від температури ґрунту, з них з'являються дрібні брудно-білого кольору личинки хробаки. Личинки першого року харчуються гумусом. Ті, що другого віку, можуть завдавати відчутної шкоди врожаю. Вони ростуть. З третього року життя личинки стають ненаситними, можуть поїдати майже всі коренеплоди, бульбоплоди, кореневу систему дерев. Генерація чотирирічна, в тепліших південних областях може бути трирічною. Зимують глибоко в ґрунті, зриваються до метра, а то й півтора, а навесні піднімаються в кореневий шар. Успішно перезимувавши чергову зиму, на четвертому році свого життя личинка обертається в лялечку і перероджується до наступної весни у дорослу комаху. Такий тривалий цикл життя хруща робить його одним з найбільш небезпечніших шкідників природи. Вдень жуки малоактивні, вони сидять на деревах і, схоже, сплять. Надвечір вони пробуджуються, а в сутінках і вночі літають і годуються. Швидкість польоту хруща приблизно два-три метри в секунду. У погожі дні жуки здатні долати відстань до двадцяти кілометрів. Вночі хрущів ловлять сови, летючі миші. Вдень на них полюють граки, шпаки, горобці, борсуки, свійська птиця, а також їх їдять їжаки. Личинками травневих жуків живляться кроти.
Хрущі в екосистемі виконують важливу роль у поживних ланцюгах. Вони живляться рослинними матеріалами та допомагають у розкладанні органічних решток, таких як листя, трава, їжа, що сприяє відновленню ґрунту. Також хрущі є їжею для птахів та дрібних хижаків.